Італія баталії шахів, грає проти Наркса. Італія, рейтинг 1854. Слон F4. Ага, ясно. Ясно. Давай C5 тоді. B5, можливо, правда, можливо, ні. Давай Е5 зараз. Вироблю цього кобилу. З'їм пішака. Так, пасивно стояти я не хочу. Ну, віддаю цього пішака, з'їм тут. З'їм там. Такий, такий якийсь. Можливо, так краще піти. Можливо, так. Все-таки закріпити цього опорного слона буде на опорному полі. Так, що він хоче пішака з'їсти. Так. Угу.
Ну, окей, поки захищусь. Що мені? Будемо нападати. Слон з турами, звісно, кращий тандемчик у нас. Слон з турами. Так, і що він тут задумав? А, може зайти звідси хоче. Ні, давай без цього. А без цих фокусів. Хочу провести опять, з'їсти тут, відійти якось і пішачка вести. Кудись. Так, ну це ти можеш і тут і крякнутись. Хоча, може, це невдалий хід все-таки. Ріль. Отак от ти вирішив, да? Так, так. Ні. Так. Ну, ще раз. Так, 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 так. Ні, щось я багато віддаю тут. Ні.
Да, так. Король обходить. Ну, треба цього пішака, скоріше за все, брати. Підірвем опору у коня. Так, я ж тут вилку не зіваю. Так, і треба тримати слона подалі. Їсти тут. Так, що, в тебе кінь не обрізаний випадково? Нормально. Чи ні? Не знаю. Ферзь буде. Це не шпильочок. Коню дуже важко тримати крайнього пішака. Оп!
Я вже думав пат. <laughs> Дякую за партію. Так, 78 на 83. Ну, суперник прямолінійно йде міняти слонів. Так, тут переходимо, в принципі, в цікавий ендшпільок. Слон проти коня. Ось, тут ми довго з ним маневрували і доманеврувались до розміну тур. Тут я трошечки не правий. Треба було стояти на c4. Тут тура краще стоїть. Десь h5, десь тут більше полів у тури є. Ну, окей. Розмінялись, якби. І тут він міг вигравати мене об'єктивно. Але на практиці не зміг. Міг перейти в такий пішаковий. І король тримає опозицію і не пускає нікуди сюди. І все. Потім з'їсть пішака, і тут піде прохідний пішак. Суперник пішов їсти конем пішаки, але насправді ні. Так. Ну і тут він ще зівнув вилочку подвійну. Так. Ну тут кінь коротконогий і не встигає тут дострибати. Ферзь приходить і перемагає.